Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Опублікував сьогодні відео так про бронефутляри з охолодженням для iPhone 13. І другий коментар, який туди прилетів від глядача, це був там в тому плані, що ну, нехай гріється. Нехай гріється. Перша думка, яку я мав, коли прочитав цей коментар, це була: "Ох, ти й тупорилий дебіл". А потім я подумав, може, людина просто не розуміє, що таке гріється 13 яблуко. Зокрема, у мене. Може, він думає, що воно тепленьке, а я достібуюсь. Ну, хто також так думає, то ні. Гріється яблуко у мене 13. Це виглядає наступним чином. По-перше, його в руках тримати важко. Ну, реально проблемно тримати в руках. Окрім того, екран стає чорним, на весь екран вилітає отакий термометр червоний і написано: "Робота пристрою продовжиться після того, як він набуде робочої температури, себто охолодиться". Все, зв'язок з командуванням, онлайн-робота, всі зв'язки з зовнішнім світом, відео, всі роботи призупиняються. І я сиджу і чекаю, не знати на що, або шукаю будь-які способи його охолодити. Тому бронефутляр з охолодженням, ну, в принципі, футляр з охолодженням, а він також добряцько міцний, це не моя примха, тому що мені проблемно тепленьке в ручках тримати. Ні, це тому, що він просто не працює і крапка. Тому отаке, ну, лайно мені в коментарях, ну, не пишіть, тому що, ну, це срань. Просто беззмістовна срань. Разом боремо і поборемо.